Деокупація може відбутися, як це відбулося, наприклад, в Німеччині. Да? А, м, Об'єднання Східної та Західної Німеччини, воно відбулося майже через п'ятдесят років після роз'єднання. Ну, п'ятдесят років пройшло. Але потрібно, щоб навіть якщо це буде через п'ятдесят років, ми були готові до того, що це наша територія. І тут я переходжу до другого, да, пріоритету. Це для того, щоб в свідомості українського суспільства було розуміння, що це наші пріоритети. А останнє дослідження щодо настроїв громад... ну, мешканців України підконтрольної частини, вони кажуть, що люди, яким там тридцять плюс, вони вважають ці території окуповані своїми, і вони готові, щоб ці території повернулися. Люди, яким двадцять п'ять мінус, вони вже не розуміють, що таке Крим. Вони вже не розуміють, що таке Донбас. І тому це потрібно, щоб ми про це розмовляли. Щоб в підручниках історії була культура Криму, культура Доне... ну, Донецького регіону, Луганського регіону, бо щоб там були ті витвори мистецтва, які були в художніх музеях, щоб вони були в підручниках як картинки, щоб ми знали, що в нас вкрала Росія.